Нинішній режим і партія регіонів і особисто Віктор Янукович, вона дуже параноїдально ставиться до будь-якої навіть малоймовірної загрози проти їхньої влади. Тобто пресуються всі, хто чинить активний опір режиму, пресують тих, кого, хто, хто має сміливість висловити свою думку, хто говорить те про цей режим, що він вважає за потрібне.
А я отут, можна я сюди?
Що зараз не діє сталінська п'ятдесят восьма стаття «Ворог народу». Тому, наприклад, і мене свого часу, і цих хлопців судять за звичайними статтями. Ну, для, звичайна стаття для політв'язнів двісті вісімдесят шоста, це хуліганство, або двісті вісімдесят шоста частина друга, здійснена групою осіб. Наприклад, як от у васильківських терористів, їх судять взагалі абсурдно звинуваченнями, але це їх судять за кримінальним справам. Тобто в них вони ніби хотіли знищити пам'ятник Леніну в Борисполі, якого на момент знищення там не існувало. Це явно вмотивоване політичне переслідування. Абсолютно абсурдне, але вони є націоналістами, за це вони сидять.